Усе добро, що ми зробили, не має значення. Має значення те, що для них відновлено справедливість, тому що справедливий світ це притомний світ. У Чорнобилі не було нічого притомного на основі невідомих реальних подій. Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна. У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію. Ні, Чорнобиль палає, і кожен атом урану це не наче куля, яка пробуває все на своєму шляху, метал, бетон, плоть. А в Чорнобилі понад три трильйони таких куль. Деякі з них не припинять стріляти ще 50 тисяч років. Скажіть, як його приборкати? Ви маєте справу з подією, яка ще ніколи не ставалася на цій планеті. Мінісеріал від HBO Перерізати телефонні лінії, запобігти поширенню дезінформації. Що буде з нашими хлопцями? Біль просто нестерпний. За три дні або три тижні настає смерть. Ви можете на нього дивитися, але не торкатися. Зрозуміли? Що сталося у ніч інциденту? Думаєте правильне питання наблизить вас до правди? Правди не існує те, що сталося тоді. І що сталося згодом? Усе це. Геть усе божевілля. Чорнобиль в українському озвученні від студії Не зупиняй продакшн.